Поки економіка США потроху зростає, Японія приходить до тями, а динамічні економіки набирають обертів, в Європі переважають криза і уповільнення. Організація з економічного співробітництва та розвитку оприлюднила свій прогноз на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий роки.
Until a few weeks ago,
Головний економіст ОЕСР П'єр-Карло Падоан заявив, кілька тижнів тому ми говорили про те, що потенційні наслідки і ризики лишилися позаду. Глобальна економіка, зокрема єврозона, що й надалі є епіцентром загроз для решти світу, подолала найбільшу небезпеку, однак ситуація знову погіршується.
away from the edge of the cliff. Things have begun to deteriorate again recently.
Економіка єврозони цього року втратить одну десяту відсотка і робочі місця, безробіття сягне десяти цілих восьми десятих відсотка. Наступного року В В П сімнадцяти країн зросте на дев'ять десятих відсотка, але роботу шукатимуть вже понад одинадцять відсотків населення. Єврозона рухається на двох швидкостях, визнали в ОЕСР. Цього року, як і наступного, на Німеччину чекає зростання, а от Італії та Іспанії доведеться долати рецесію.